В роботі літніх кафе Івано-Франківська тотальне беззаконня та порушення. Принаймні про це свідчать висновки спецкомісії, яка за неповний місяць проінспектувала понад 40 торгових павільйонів у центрі міста та парку культури. Лише на трьох не виявили відхилень від державних вимог. Нарешті порушення правил благоустрою, санітарних норм, протипожежної безпеки, а ще не оформлені працівники. Таких виявили більше 30. Наразі горе підприємцям дали 10-денний термін для усунення недоліків.
Першим чином терміново усуваються порушення санітарного законодавства, пожежних норм і правил, того, щоб зняти загрозу здоров'ю життю людей. І потім всі інші порушення в термін до 10 днів повинні власники, суб'єкти господарської діяльності доповісти управління про усунення порушень.
Якщо ж за відведений час погрішності не усунуть, відносно бізнесменів складатимуть протоколи. Три такі документи, і виконавчий комітет зможе скасувати дозвіл на встановлення літнього кафе. Також у мерії обіцяють навести лад з незаконною торгівлею поблизу вокзалу та ЦУМу. Однак зізнаються, без свідомості підприємців тут досягнути результату буде непросто.
Такий строкатий вигляд, як сьогодні мають ці дві частини міста, я думаю, такого давно не було. І просто зразу, якби відразу десь націлюю суб'єктів господарювання, давайте разом себе в нашому місті почувати господарями. Не що управління торгівлі лише бігає і наводить порядок, а ми там собі косимо капусту, а повноцінно себе відчуваємо господарями і жителями цього міста.
Разом з тим, чиновники хочуть опублікувати адреси тих літніх кафе, в роботі яких виявлено найбільше порушень. Мовляв, громадськість має право знати, де у місті ведуть нечесний бізнес.